Ви казали, що ви продали квартиру, у вас вкрали гроші, і ви зараз живете в гуртожитку, так? Ясно. А ну, ви ще щось згадували, що потрібна якась операція, можливо, так, сину Дениса, Дмитру, в зв'язку з тим, що він хворий на ДЦП, так?
Ну, на ДЦП врачі казали, що до 3 років ще, чи до 5 років, аби зробити йому операцію, щоб він міг сидіти, а потім може і ходити почав би потихеньку.
Угу.
Ну, Люда казала, нужны гроші, 20 тисяч вона казала, гривень будто би.
Угу. Угу.
В Києві можна таку операцію було зробити. Ну, з цим треба побалакати з нею, чи зараз воно можна робити, чи, може бути, їй понадобиться гроші на те, щоб це робити, його возити на ті процедури.
Щоб люди. Угу. На масажі.
На массажи, там они же там как-то занимаются.
Угу.
Ну, вони предлагали его там полностью оставлять в тому детдоме, как говорится. Не детдом, як называется он, садик для таких вот больненьких дітей.
Угу. Угу. Угу.
То Галя каже, я не видержала. Він же ж лежить, лежачий, до нього рідко хто підходить, він плаче.
Угу.
То, каже, я його возила, отак повезу, каже, його помасажирую, та й забирала.
Угу.
Вони його жаліють, не віддають туди.
Угу. Ну, зараз на даний момент там невелику допомогу виділив народний депутат Андрій Павловський. От, там буде це. Крім того ж, майстри за цей хрест взяли тільки за матеріали, вони не брали за роботу, там теж залишилися гроші, то ми їх передамо обов'язково Люді. От. А на рахунок того, що про операцію, то ми поговоримо з Людою, знаємо, і я так думаю, що можливо, ну, думаю, що знайдуться люди, які допоможуть в разі потреби. Я думаю, що тут таке, що це свята справа.
Ну, це треба з нею побалакати. Вона точніше вам розкаже, тому що я з нею балакала.
А вам допомога якась треба чи не треба?
А що я можу попросити допомогу?
Та ні, ну просто ви казали, що ви в гуртожитку живете, може, у вас які там складні, ну, які там фінансово складне становище.
Мені нужна допомога. Конечно, я б могла бы хоть бы с кредитом рассчитаться.
А у вас ще кредит є, так?
Десь 4 тисячі ще кредит.
Гривень.
Да.
А що це за що кредит?
Брала кредит, потому что не выживала.
Угу.
500, зимой у нас 550, 530 платить за общежитие.
Угу.
У меня 1100 получки.
Угу.
Оце я заплачу за общежитие, то живу не хватает, зняла з кредита, так воно набралося 4 тисячі.
Угу. Угу.
Якби це я віддала б його, більше б не брала б його. Тому що зараз це получу я, даю за кредит 350 і 400, зараз 30 вже менше це осінню платить за общежитие.
Угу.
Це я віддаю, за остальные на 300 гривень я живу.
Ну, ясно. А у вас, ну, просто якби ми ж не казали, що у вас чоловік помер вже давно, ще в 91-му році, ви самі живете, так?
Я робила на продтоварах раніше.
Угу.
Я десь 15 років проробила на продтоварах. Коли Дениса посадили, я вже на продтоварах робила. Потім у нас там розпався цех.
А це, що ви згадували, друг Славік, він хоч колись з'являвся, щось там помер теж?
А Славік помер.
А що з Славіком сталося?
Славік помер за півроку, по-моєму, чи за рік.
Быстріше за Дениску. Ну, у нього случилась трагедія. Він ж каже, що пив сильно. Він сильно запив, у нього так казали, що будто би він ще захлинувся, щось таке.
Пив сильно. Ну, Царство Небесне хай спочиває, от, але щоб ви знали, що він всіх здав, от, і проти всіх дав покази, причому попідписував все, що йому сказав.
Така, да. Я таке чула.
Ну, я це знаю, я дивився відеозаписи, ну, там були відеозаписи всіх допитів усіх.
Я йому нічого не казала.
І, от, і там не просто протокол, реально було на відео, де він всіх все розказує.
Він всіх здав.
Ну, не те, що розказує, там не було що розказувати, він просто підтримав лінію обвинувачення. Тобто, все, що...
Коли Дениса мого Ви, може, це не будете записувати, я ще скажу.
Так чого не треба? Кажіть.
Я кажу, коли Дениса вже почали шукати, я його відправила в село. Мій син тоді жив з одною дівчиною в селі.
Угу.
Копать картошку там чи що на городі, кажу, будеш з ними йти.
Угу.
Може, думаю, не знаю. Коли оцей же Славік, їхня, вони жили напротив нас. Я из-за этого хотела даже квартиру продать. Я не хотела з ними жити на одній площадці.
Угу. Угу. Угу.
Короче, вони зайшли до мене, я казала, що Дениска, кажу, десь поїхав, по-моєму, кажу, на Київ, його дома немає. Так сказала. Коли вони пішли до сусідів, там, де Славік живе, там з мамою, вони сказали, де Денис.
Угу.
Вони приїхали, наручники забрали. Зачем это им надо було, я не знаю.
Тобто його не зразу... Тобто його не зразу забрали Дениса після 9-го, а він ще повернувся пізніше його.
Пізніше. Він повернувся додому, я його отож відправила туди в село, кажу, сиди там тихенько, не цей, сиди там, а там далі видно буде. Коли оце ж виказали вони, мама і Славік. Славік він розказав мамі, а мама сказала цю міліції. І його поїхали сразу, що і наручники і завезли. Я не знаю для чого, то такі люди є.
Ай, Боже. Не можна так робити, тому що, бачите, це все рано чи пізно.
Да? А воно ж, бачите, повертається ж теж ж, нельзя так робити. Вона могла прекрасно сказати, це ж не моя дитина, откуда ж я знаю, да? Де він? Могла б так би сказати, могла.
Ну, так справа в тому, що Славік так само, Царство Небесне, покійний, хай вже спочиває, але він так само міг сказати, що, як і всі інші казали, що, ну, сказати так, як було, а не так, як вимагало від нього слідство. Тобто там був...
Ну, потому, може, його відпустили.
Ну, так його тільки тому і відпустили, що він попідписував все, що вони йому там наговорили. От. А вони там все показували так, як їм зручно, тобто, щоб нас всіх посадити, так що таке.
Я це знала, хоч Дениска мені не розказував, але я все знала.
Ой, хай спочиває Денис, хай всі спочивають.
Царство небесне, да.
Царство Небесне всім.